У Чернівцях встановили світовий рекорд – наймасовіше виконання колядки. Ініціатором такого дійства стала обласна влада та Чернівецько-Буковинська єпархія Православної церкви України.
Ідея зародилася, щоб встановити світовий рекорд. Це було нещодавно, буквально е, тиждень тому назад. Воно дуже все приходить спонтанно. Я дякую, що відгукнулися наші громади. Насправді нас тут невелика кількість на території е, музею під відкритим небом, оскільки з е, цілей безпеки ми не можемо збирати велику кількість людей.
Відтак до коляди залучили усіх охочих. Поколядувати можна було як і в музеї архітектури та побуту, так і онлайн.
Перше, онлайн реєстрація, є два зуми. Друге, пряма трансляція, окремий перегляд в соцмережах. Третє, попередня реєстрація, близько тисячі вже було, я думаю, що буде більше тисячі. І третє, ті, хто приїхали просто на запрошення своїх однодумців, всіх організаторів, хто це ініціював.
Ініціатори таким чином хотіли відродити колядку, яку співали ще наші пращури.
На різдвяні свята всі ся радуймо, старі і молоді заколядуймо.
За словами експертів, на різдвяні свята «Всі ся радуймо» дійсно має свою унікальну ідентичність.
Цієї колядки ніхто з нас, експертів, навіть не знає. Ми промоніторили всі бази, які за десять років фіксували. Були індивідуальні в соцмережах, але не рекорди, а просто колядки, там не більше п'ятдесят-сто людей. Але щоб тисячу, її навіть ніхто не знає. Я думаю, що це можна було сміло називати це світовим рекордом і далі у світі запрошувати інших. Ну і що ще важливо, це може бути світовим рекордом, але вони подавали заявку на український, бо завдання було в першу чергу привернути увагу до колядки і підтримки Збройних сил, тому що багато країн включилося. Уже в онлайні є десь дванадцять країн.
Єпископ Феогност наголосив, що саме свято Різдва є чудовою нагодою допомогти українським захисникам, які боронять нас від окупантів.
Що таке коляда? Це прославлення Бога-младенця, це мир, це спокій, це любов, це злагода. Тому справді ми оголосили на збір ребів. Реби – це як захист для наших захисників, він вкрай там необхідний для наших хлопців. Тому е, і сьогодні, і взагалі протягом різдвяних свят і інших днів ми оголошуємо на збір е, саме цих таких засобів для збереження наших захисників.
Експерти зафіксували рекорд із наймасовішого виконання колядки. Загалом заколядувало майже тисячу чотириста осіб, в тому числі і військові, які, будучи на позиціях, змогли долучитися онлайн. Представники книги світових рекордів вручили учасникам і організаторам сертифікати, які підтверджують встановлення рекорду.
Я бажаю, щоб справді ця колядка на різдвяні свята принесла нам тільки радість, тільки мир, тільки спокій, взаємопорозуміння, кріпость, силу і перемогу. Це дуже важливо, це основна мета – об'єднати наших буковинців і нашу Україну. Хай Бог нам у цьому допоможе.
Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.